Мене звати Юлія Муленко, я концертний директор і власник кав'ярні. У мене дві такі різні професії, але війна трошки змінила моє життя, і так з'явилася в моєму житті кав'ярня.
А наша компанія називається Green Company. Ми переробляємо пет-пляшку. Це е, з-під напоїв, з-під Кока-Коли, з-під пива. Переробляємо цей пластик е, для того, щоб його можна було використовувати повторно для виробництва якоїсь там продукції, наприклад, той самої пляшки. Ми вже п'ятнадцять років цим займаємось.
Ми залишалися в Києві, думали, що ну зараз там тиждень-два і все закінчиться, ну реально. Наприкінці квітня просто втомилися, втомилися від сирен, тоді ж не було в нас таких систем П П О, і е, кожна сирена – це був обов'язково якийсь чи приліт, чи щось там, ну, щось відбувалося. І кожного дня було, ну, страшно. А, і коли ти наляканий, люди в паніці виїжджають, знайти квитки на потяг нереально. На машині страшно виїжджати, тому що ти не розумієш, з якого боку точно йдуть російські війська і чи не перестрінуть тебе з дитиною, з мамою. Ну, тобто ми жінки, куди на машині, чи не перестрінуть десь на трасі. Ми вирішили, що краще, ну, знаходитись на дачі. Сиділи в підвалі, а, дуже було нервово і, мабуть, через ось цей стрес вирішили наприкінці квітня, ну, в квітні стало спокійніше, коли з Бучі вже там з Ірпіня відігнали росіян, стало трошки спокійніше, менше було тоді ракетних атак, і ми вирішили, що саме час прорватися. Тим паче ми з бабусею були на зв'язку, вона переживала, там кожного дня телефонувала, казала, приїжджайте в Нововолинську спокійніше, приїжджайте, приїжджайте. Ну і ми наважилися, наприкінці квітня приїхали.
Ну, я ті, щойно повернувся з Маріуполя до родини, мене родина в Ірпіні жила в той час.
І там нас застала війна.
Місто невеличке, і в цьому є свій кайф, свої плюси. А від початку війни я з мамою, з дитиною переїхала до Нововолинська, тому що тут мешкає моя бабуся. І я народилася в Нововолинську. Я ніколи не, не проживала тут, я просто народилася і все життя провела у Києві. А у Києві я працювала журналістом, з артистами працювала, організовувала концерти, була концертним директором. І почалася війна, і моя сфера діяльності повністю зупинилась. Тобто не було роботи, концертів, розуміння, що робити. У мене мама пенсіонерка, чотирьохрічна на той час дитина була, зараз п'ятирічна. І ми просто не знали, що робити. Переїхали подалі від Києва, тому що тут було спокійно до бабусі. І я зрозуміла, що потрібно щось робити. Тому виникла ідея відкрити бізнес, але я не знала, який. Тобто я досліджувала, що є в місті перший тиждень після переїзду, там а, прогулювалась, дивилася. Тобто в мене одразу, відразу з'явилася ідея відкрити якийсь бізнес, але я не розуміла, який. І, в принципі, цією кав'ярнею я закрила власну потребу. Тому що я дуже люблю ранкову каву, тобто в мене в Києві була традиція, я завжди просиналася, і ми завжди з малим кожного ранку ходили в кав'ярню, яка поблизу будинку, де там їли круасани, пили каву, і з цього починався день. А в Нововолинську я не знайшла такого місця. Ну, тут є кав'ярня, але саме ті кав'ярні такого формату, до яких, до яких я звикла, тут не було. І не було смачної кави. А я почала пити каву вдома і думати про кав'ярню.
А, ну, спочатку приїхав сюди, я працював тут в волонтерському штабі пару місяців. Тобто я вже познайомився з людьми, знав, які, яке місто, що, що тут, як, де можна, де що знаходиться, як працює, тому було простіше трохи приїжджати. І тому ми вирішили переїхати сюди.
В принципі, в мене двадцять другий рік був досить класно розпланований. У мене мав відбутися тур Америкою з Бумбокс, тур Америкою з Артемом Півоваровим, мали робити також тур Америкою з гуртом Хардкіс, мали три чи чотири сольні концерти з Сашою Чемеровим. Ну, тобто планів було багацько. І все це відмінилося. І ну, ми залишилися зовсім без роботи.
А, ну, я здебільшого, я, здебільшого Маріуполь, Запоріжжя працював. А, там у нас була, у нас була одна лінія в Маріуполі, яка там і залишилась, там все втрачено. І ще одна лінія, яку ми змогли вивести до Нововолинська, вона тут зараз працює, вона була в Запоріжжі. Саме ця частина релокована, все інше у нас втрачено. В Маріуполі була сортувальна ще лінія, ми сортували сміття і теж переробляли під пляшку. Тому що коли ти переїжджаєш, от, наприклад, наша компанія, ми втратили, напевно, відсотків вісімдесят-дев'яносто того, що в нас було. Насправді, бо це були там і будівлі, і сировина, і обладнання, і ще, а залишилось, е, нас, наприклад, ми сплачуємо досі е, люди, людям сплачуємо за пляшку, яка приїхала до Маріуполя, сировина.
А, там, або сплачуємо там за інші там моменти, там закриваємо борги, які були там, мали сплатити. І коли запускаєте нову компанію, а, у вас є, наприклад, ви хочете запустити бізнес, порахував, вам треба, наприклад, там десять тисяч гривень. Ви запускаєте бізнес, у вас є ці гроші, і ви були в цьому місці. Тобто ви знаєте, як працює, де, що купити, як організувати. Якщо ви приїжджаєте до нового місця, вам потрібно все вивчати спочатку, і у вас нема такого, що у вас є гроші, наприклад, там на запуск, у вас є те, що у вас залишилось, ви спробуєте якось це перезапустити.
За місяць після переїзду ми відкрили кав'ярню. Тобто мені знадобився місяць, щоб зрозуміти, що потрібно, чого мені тут не вистачає, що потрібно робити. Ніколи в житті не мала з ресторанно, там, готельним бізнесом ніяких справ. Тобто я вперше а, опинилася в цій сфері, але дуже хотілося смачної кави.
Ми скористалися програмою Міністерства економіки з релокації бізнесу, перевезли. Воно там не то, що коротко, десь майже рік ми запускали. Тобто перевезення, знайти приміщення.
Підготовка була досить швидка, тому що від моменту, коли я придумала відкрити кав'ярню, до відкриття кав'ярні пройшло три тижні. Я за три тижні знайшла приміщення, відкрила ФОП, знайшла бухгалтера, знайшла баристу, закінчила курси бариста. Я сама працювала за кавовою, тому що я не знала, чи знайду я баристу чи ні. Тому перших, перший місяць, мабуть, я сама працювала за кавовою, тобто я вмію робити каву, навчилася вже. А зараз, звісно, Маша мене сварить трошки <laughs> за те, як я капучино роблю. <laughs> Але, в принципі, теоретично вмію. За скільки воно мені відіб'ється, і просто почала робити. Я робила швидко, тобто в мене не було часу там, а да, чи ні, чи робити, чи не робити. Придумала, треба робити. Ну, я, в принципі, ну, така людина, я вважаю, що якщо ти маєш якусь ідею і маєш хоча б якийсь там на старт цієї ідеї якісь фінанси, то потрібно робити. Бо чим довше ти розкачуєшся і думаєш, вагаєшся, робити чи не робити, тим менше шансів, що ти щось зробиш взагалі.
Не боятися нічого робити, насправді. Просто пробувати. Якщо ти дієш, то в тебе може все вийти. То сортують сміття в нас насправді. Люди, вони здебільшого просто викидають, не хочуть сортувати, не хочуть здавати, і тому просто сировини не вистачає. Буває таке, що просто небагато. Насправді сортується, я не знаю, може двадцять-тридцять відсотків сміття потрапляє до нас, інше йде до, на сміттєзвалище. А, наприклад, якщо дивитися на пет-пляшку, то вона займає відсотків тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну, дуже багато, бо вона об'ємна, вона займає дуже багато місця. Якщо її переробляти, то сміттєзвалище буде значно менше займати об'єм. Ну, якщо викинути цю пляшку, наприклад, пляшку, яку ви тут побачите, отам частково перероблена, частково тут, можна засипати стадіон.
Вона об'ємна. Ось тут десять тонн, в одній тоні п'ятдесят тисяч пляшок. десять тонн – це п'ятсот тисяч. А дві тонни пляшки – це стандартна фура. Тобто, якщо ви побачите тут, то всю, всю пляшку просто висипати, можна засипати стадіон. Уявляєте, скільки це сміття? Якщо переробити повторно, відправити, то ми просто повторно використовуємо. Якщо ми переробимо, менше використовуємо нафти. Якщо ми а, викидаємо, то більш займаємо сміття. А в Україні і так забагато місця займають сміттєзвалища.
Взагалі дуже багато регіональних міст України стосується, тому що чомусь підприємцям хочеться робити якісь проекти тільки в великих містах. Тобто якісь класні ресторани, кав'ярні, і е, люди, які живуть в регіональних невеличких містечках, від цього страждають, тому що ідейні люди або люди з грошима їдуть з цих міст у великі місця, аби розвивати бізнес там. Не, не розумію чому. Не розумію чому, тому що тут дуже класня, класна аудиторія. Не знаю, як по іншим регіонам, можу казати про Волинь. Дуже класні люди. Мені хочеться для цих людей робити. Наразі можна спробувати скуштувати п'ять видів арабіки саме в кав'ярні, і плюс ми продаємо на, на продаж. Ну, тобто, якщо людина хоче там заварювати вдома, ми продаємо каву. Тобто ми єдина кав'ярня в місті, яка працює винятково на арабіці, і в нас багато видів. І третій е, пункт, який відрізняє мене від місцевих е, кав'ярень, ми єдина кав'ярня третьої хвилі. А що це означає? Це коли в кав'ярні є декілька способів заварювання кави. Тобто не тільки машинка, ми пропонуємо просто кемекс, ми пропонуємо фільтр. Ну, тобто, окрім е, різних сортів арабіки, ми ще різні способи. Ми показуємо, показуємо людям, як можна заварювати каву.
По-перше, вона має бути сортована по кольорах. Ми її подрібнюємо, миємо холодною водою, потім гарячою водою сушимо. Можуть зробити в гранулу, а потім повторно зробити під пляшку. Можуть зробити звичайний синтепон. Наприклад, використовувати або в одязі, або меблі робити з нього. Може бути пакувальна стрічка, ну там ще якісь там продукти, які виробляються з-під пляшки. Здебільшого це або пакування пляшка, або неткане волокно. Ну, по-перше, дуже круто, що є контейнери, і цим займається комунальник, тому що не дуже багато міст на, на самому, не дуже багато міст Це мають і з цим працюють. Наприклад, є в Києві, але воно там не працює. Є міста, які значно більше, ніж Нововолинськ, в них такого нема. Наприклад, я не бачив в Запоріжжі такого або в Дніпрі. Запоріжжя вісімсот тисяч населення, тож і дуже багато підприємств. Це дуже круто.
Ми вирішили привернути людей, ну, привернути увагу людей, аби вони донатили. Це була якби перша, перша ідея. Друга ідея – це, в принципі, артисти. У нас перший артист, який приїхав до кав'ярні, це був Сашко Чемеров. Він приїхав привітати мене на день народження. У мене був день народження, він приїхав, а, попередньо подзвонив, і я сказала, а візьми гітару, давай заграємо. Сашко приїхав, і ми вирішили зробити такий міні-концерт. Вхід був безкоштовний. Люди приходили і донатили на чотирнадцяту бригаду. Всі гроші абсолютно, тобто Сашко там нічого не отримував. Люди замість вхідного квитка кидали донати на чотирнадцяту бригаду. І так, в принципі, відбувся перший концерт, і так з'явилася ідея. А що, якщо запросити інших друзів-артистів, таким чином трошки розслабити людей під час війни, зробити для них концерт. Мені дуже сподобалося і подобається те, що діється з кав'ярнею. Я б хотіла розвивати прям сітку кав'ярень. Спочатку, я думаю, робити це в Волинській області, а взагалі мені б хотілося зайнятися глобально регіонами України, тобто не крупними містами, а саме регіональними містами, щоб показати, як має бути. Тому що з відкриттям моєї кав'ярні інші бізнеси, інші кав'ярні у місті трошки підтягнули хвости. Вони почали так, вони почали розширювати асортимент, вони почали е, ну, щось вводити нове, щось брати в нас і вводити в свої кав'ярні, але це класно, це здорова конкуренція, тобто люди почали розвиватися.
Це завжди, це завжди так в підприємців. Вони планують розвиток якийсь, планують щось зробити, оновити лінію якусь, там, додати щось нове, може переробляти там більше об'єм, може виробляти щось далі. Це завжди є, але треба йти поступово. Тобто нам зараз потрібно почати працювати наповну, а потім вже будемо дивитися. Єдине, що скажу, що ми не плануємо переїжджати з Нововолинська, ми будуємо тут так, як воно, як ми залишаємось назавжди. Тобто тут компанія буде тут працювати і надалі.
Я не зверталася до міської ради, все досить просто. Я відкрила ФОП через Дію. А у мене є у Києві бухгалтер, яка мені радила, допомагала там, в принципі, яку групу обрати, кведи і так далі. Все досить просто. Тобто я зняла в оренду приміщення і одразу ж відкрила ФОП. Тобто це перше, що я зробила, тому що е, у мене касовий апарат, фіскалізація, ну тобто все, в принципі, у мене навіть не було ніяких сумнівів робити чи не робити, ну а як інакше? Ми ж йдемо в Європу, ну тобто ми ж рухаємось, Україна, я маю на увазі, наша країна рухається в Європу. Ну, мені здається, тіньовий бізнес це залишився десь в дев'яностих. Я, в принципі, така людина, яка Ну, ніколи не думала обходити там закони. Я завжди живу правильно і по законах. Мене так вчили мої батьки, і я не розумію, який інший варіант може бути. Тобто ми хочемо працювати на благо економіки країни, да? Ми хочемо розвивати нашу країну.
Ну, бізнес взагалі має бути зареєстрований офіційно. Податки взагалі має сплачувати, всі мають сплачувати податки, неважливо, це компанія релокована, чи місцева, чи працівник, чи приватний підприємець. Так має бути. А, і коли ти все організовуєш, то просто спокійно працюєш, наприклад, ти не хвилюєшся, що до тебе приїде якась там перевірка і буде, будуть штрафи чи ще щось. Це перше, а друге, ти, коли ти розумієш, що бачиш, що податки твої йдуть на якусь справу, наприклад, зараз важливо сплачувати податки, щоб в нас були гроші для фінансування держави взагалі, і місцеві податки, щоб можна було фінансувати розвиток е, міста, щось робити корисно, дороги те ж саме.
Ми рухаємося, ну, тобто я роблю класну справу для себе, для людей, для країни. Ну, тому я працюю відкрито. Тому що я е, допомагаю економіці свої, своєї країни. Тобто в мене бізнес е, відкритий під час війни. Я розумію, в якому стані зараз е, економіка нашої країни. І я, я просто не можу сказати там, типу, про після, ну після я теж буду сплачувати податки. Я кажу про сьогодення. Ми живемо в умовах війни. Наша економіка потребує допомоги. І ті підприємці, які можуть допомагати, мають допомагати. Тобто будь-яка копійка важлива для економіки країни. Ну а як? Країна турбується про своїх громадян. Тобто, не знаю, пенсіонери отримують пенсію, да? Ми отримуємо якийсь соціальний захист від країни. Чому ми, здорові дорослі люди, які працюють і які можуть також допомагати країні, не маємо сплачувати податки?
Подобається, коли ти робиш, щось робиш, і в тебе виходить. Це, це мотивує насправді. Тобто мотивує те, що ти можеш зробити щось, є якась ідея, ти можеш її зробити, ти сам собі а, можеш придумати якийсь там певний план, зробити, <clears throat> може, якщо виходить, то це мотивує. А якщо ні, то
Е, Взагалі не варто нічого боятися. Я мотивуюся тим, що я, я люблю те, що я роблю. Мені здається, що головний мотиватор для будь-якого підприємця, який вагається там робити чи не робити, я не думаю про те, ага, скільки мені треба там податків заплатити, а скільки в мене буде витрат. Ти, коли любиш справу, якою займаєшся, ти кайфуєш, ти віддаєшся наповну, ну і ти отримуєш наповну. Ну, відповідно, тут, якщо подобається, якщо людина відчуває, що це ну, класна, класна справа, яка його драйвить і яка допомагає прокидатися щоранку, ну, коли ти прокидаєшся щоранку і думаєш про свою справу, і в тебе приємне відчуття, то, звісно, потрібно робити.
Я не знаю причин, чому не робити. Не знаю, чого люди бояться. Можливо, вони думають, що якщо в них там дохід невеликий, їм доведеться дуже багато платити податків, але це не так. Ну, тобто все нормально, все, все ізміримо. Тому працювати в тіні, я не знаю, навіщо? Щоб що, зекономити двісті гривень на місяць чи, чи тисячу гривень? Ну, це, це реально спасе, щоб ти просто ходив і думав, ой, а якщо прийдуть, а якщо перевірять, а якщо закриють. Ну як? Ти ж вкладаєш фінанси і сили в цю справу. Щоб що? Щоб не сплатити тисячу гривень і закрили цю справу? Ну це смішно.
Не знаю, знайти ту справу, яку вони люблять. Бо якщо буду, якщо потрібно кожен день щось робити, в тебе не виходить, ти маєш займатися тим, що ти, що ти, що, що тобі насправді подобається.
Я сама собі мотиватор. Мене не мотивують там інші люди чи там приклади. Ні, в житті взагалі мотивують, але саме по, по моїй кав'ярні, по моїй справі, в мене немає там приклад, я не беру, не копіюю когось. Мені просто самі по кайфу. Я роблю для людей те, що я роблю, ну, для себе.